Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Духовні наставники різних конфесій та віряни у спільній молитві звертаються до Бога з проханням миру та добробуту для нашої країни.
Вони прийшли нас нищити, вбивати і знищити нас як народ, як державу. Тому наша боротьба є за життя, наша боротьба є справедливою. І ми знаємо, що Ти, Боже, стоїш за тих, хто скривджений. Тож повстань і дай нам цю перемогу якнайшвидше.
Така спільна молитва має надпотужну силу. Та хто, як не українці, усвідомлюють, чого варта незалежність. Нам є над чим працювати і заради чого боротися.
Чи є взагалі в цьому світі хоч одна країна, де немає проблем? Чи є хоч одна країна, де немає корупції, де люди би не зраджували свою країну? На жаль, немає. Найбагатіші, найуспішніші країни, і там є проблеми. Але ми не маємо сьогодні права зупинитися. І в Біблії сказано, що Господь залишається завжди вірним. І вся надія на нього.
За мир і віру нашу, за спокій і добробут України молимо Всевишнього.
За віру нашу, за побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.